Питання безпеки життєдіяльності людей обговорили за круглим столом представники релігійних конфесій та співробітники служби з надзвичайних ситуацій. На деканальних зборах митрополит Галицький, керуючий Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви, звернув особливу увагу священнослужителів на проблему збереження найціннішого – людського життя. Зокрема, зазначалося, настоятелі храмів повинні у своїх щоденних проповідях роз'яснювати парафіянам ту небезпеку, яку таїть в собі вогонь. Церкві слід закликати прихожан до дотримання правил пожежної безпеки у власних оселях.
Особливо священник має великий вплив на своїх парафіян, у своїх проповідях звертатися, щоб люди берегли, шанували не тільки майно, але перш за все людське життя, тому що людське життя – це є безцінний дар Божий.
До наших парафій постійно надходять інформація із рятувальної служби про різні прикрі випадки, які стаються в нашій області. Ми цю інформацію стараємося якнайбільше донести до наших парафіян, відвідувачів наших храмів.
МНСники охарактеризували обставини пожеж та їхні трагічні наслідки, що сталися на Прикарпатті з початку поточного року, і звернулися з проханням до всечесних отців під час богослужінь довести до парафіян текст звернення, в якому рятувальники закликали мешканців Івано-Франківщини дотримуватися правил безпеки в зимовий пожежонебезпечний період. Під час засідання деканальних зборів йшлося і про належне забезпечення протипожежного стану культових споруд, за що несуть в першу чергу відповідальність їх настоятелі. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.